Привіт, дорогі водії! З вами канал Автотема. І так, багато питань про техогляд, який незабаром має ввестися. Зараз поговоримо, коли введеться і які найбільші причини названі нові, чому автомобілі його не пройдуть. І так, як ви вже бачили на моєму каналі, так і читали скрізь, що техогляд вводять через те, що Україна йде в Європейський Союз, і це вимоги Європейського Союзу для євроінтеграції. І зважаючи на ті заяви, що уже найближчим часом почнеться розглядання про вступ України в Євросоюз заяви, то і техогляд також підганяють. Тому з початку 2023 року в найближчий час уже усі автомобілі повинні будуть проходити технічний огляд. Більш детально, як він буде проходити, які вимоги, які штрафи, якщо ви його не пройшли, є відео вже готове на моєму каналі. Якщо не бачили, можете подивитись. Ось тут десь з'явиться на нього підсказочка. А тепер давайте розберемося ще нюанси, чому ваш автомобіль може не пройти техогляд. Однією з причин можуть стати автомобілі на американській оптиці, тому що їх параметри відрізняються від європейських, і тоді заставлять власників автомобілів, пригнаних з Америки, міняти оптику на європейські стандарти. Другою з причин буде також наявність каталізатора або в дизельних двигунах сажового фільтра. Якщо ви вирішили його вирізати і поставити обманку, тоді ваш автомобіль також з великою долею вірогідності не пройде техогляд. Каталізатор будуть замірятись рівень газів, якщо він буде в нормі, то ще може пройти, а от сажовий фільтр в дизелях, якщо вирізаний, то не пройде 100%. І також значну пристальну увагу будуть приділяти газовим установкам, правильності їх установки і сертифікатам на ню. Ну, ми вже знаємо, що не можна їздити без сертифіката, тому що штраф, так і без вписаної газової установки. А тоді ви ще й не зможете пройти техогляд. А до речі, вписати газову установку також стоїть зараз уже немаленьких коштів. Також на моєму каналі є більш детальне відео. Можете подивитись про ці всі нюанси для того, щоб бути в курсі. Тож, як коротенький висновок, що уже з 2023-го буде введено технічний огляд автомобілів, будуть проводити його на сертифікованих станціях технічного обслуговування. Наразі їх в Україні приблизно 900, але говорять, що до того часу сертифікатів буде видано більше. Під питанням, чи пройдуть автомобілі, це стандарт нижчий, ніж Євро 4. Автомобілі, яким більше 15 років, будуть розглядатися більш пристально, а також під питанням автомобілі, пригнані з Америки.
І які попадали в ДТП. Відсутність техогляду попередньо штраф 1700. За другий раз, якщо вас спинять через деякий час нема техогляду, то можливе навіть забирання водійських прав, посвідчення водія. Отака інформація є на сьогодні. Наразі про техогляд. Надалі спостерігаємо за цією інформацією, тому що це будуть величезні черги, буде величезний попит на цю послугу, так як тільки її ведуть, будемо дивитися, скільки там днів дадуть на те, щоб його пройти. Як тільки стане все відомо, відразу вам розповім на каналі Auto theme. До нової зустрічі!